Друзі, всіх вітаю! У нас на надходження на продаж Acura MDX 2013 рік випуску. Чорний колір, автомобіль весь в рідній фарбі, в крутій комплектації. У нас є безключовий доступ, у нас є шторки задніх дверей, у нас електропривод багажнику. Безключовий доступ, ось такі шторки. Так, не попав. Ось такі шторки. Задній клімат, задні підігріви, ззаду є монітор. Є система контролю сліпих зон, повний електропакет, пам'ять сидінь. Салон в гарному стані. Є також люк. Є камера заднього огляду. Є датчик світла. Гарна музика. Машину треба приїжджати, тестувати та купувати. Тож приїжджай, можливо, саме ця автівка буде твоє авто. Вулиця Розумовська, 34, кредит, лізинг, трейд-ін, також готівка.